Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розрізняють часові форми дієслів. Ми же з вами опрацювали, що дієслово – це самостійна частина мови, слова якої вказують на дії предметів, відповідають на питання, що робити, що зробити, що будемо робити. Ми з вами говорили так, що дієслова на тіся, як правильно записуємо, як ми з вами проговорюємо. Так, а сьогодні ми будемо вивчати різні форми дієслів. Побуваємо в селищі Петриківка, познайомимося з народними майстрами розпису. Готові? Отже, будь ласка, запишіть 11 березня. Класна робота. Так, записали. Молодці. Будь ласка, розгорніть свої підручники на сторінці 111 і прослухайте повідомлення родзинки. На Дніпропетровщині в селищі Петриківка у ньому здавна розмальовували посуд, меблі, будинки, паркани. Ці візерунки назвали петриківським розписом. Щоб зберегти розпис, майстри й майстрині навчають цього мистецтва дітей, а діти передаватимуть свою майстерність наступним поколінням. Прочитаємо з вами виділені слова. Розмальовували. Як ви думаєте, дія відбувається зараз, чи дія вже відбулася? Чи буде відбуватися? Дія вже відбулася. Добре. Далі. Навчають. Дія відбувається зараз, тобто проходить, навчають. Добре. Далі передаватимуть. Так, передаватимуть в майбутньому. Дія буде відбуватися. Дієслова зміняться за часами. У теперішньому часі дієслова відповідають на питання, що робить або що роблять. Живе, пишуть. У минулому часі на що робив, що зробив, жив, написав. У майбутньому що робитиме, що зробить, житиме, напише. Розподіліть дієслова за часами. Співають. Зараз дія відбувається. Створила. Дія вже відбулася. Розбудить. Майбутній час буде. Хвилювалися. Минулий. Фантазують. Зараз подарував. Минулий час. Припливуть. Майбутнє.
Біліє зараз теперішній, прийде майбутній час. Добре. Отже, співають, створила, розбудить. Так, отже, до кожної групи ми можемо по три слова. Записали, будь ласка, вправа 2. І записали теперішній час, співають, фантазують, біліє. Наступне минулий час, створила, хвилювалися, подарував, майбутній час, розбудить, припливуть, прийде. Так. Наступне. Прочитаємо з вами текст. Село Петриківку майже 500 років тому заснував козак на прізвище Петр. Сьогодні вироби майстрів майстринь петриківського розпису славляться на весь світ. Народні художники малюють на них квіти, ягоди незвичайних птахів, тарелі, таці, скриньки з петриківським розписом прикрашатимуть оселі людей через багато років. Отже, заснував минулий час, славляться теперішній час, далі малюють теперішній час, далі прикрашатимуть майбутній час. Отже, запишемо вправо 4 і ці слова, що ми тільки що з вами проговорили. Вправа 4.
Минулий час. Славляться теперішній час. Малюють теперішній час. Прикрашатимуть майбутній час. Так. Прослухайте, будь ласка, уривок вірша Євгенія Рослика. Підкресліть дієслова, визначте їх час. Як розквітне квітка в казковім липні, квітку намалюю, мовби у вісні. Роки відлітають, квітка мов живая, разом із калиною спить на полотні. Розквітне майбутній, намалюю майбутній, відлітають теперішній, спить теперішній. Отже, вправа 5. Запишіть, будь ласка, вірш. І тепер з вами підкреслимо дієслова. Дієслова, нагадую, підкреслимо двома лініями. І позначимо час. Майбутній, майбутній час, теперішній час, теперішній час.
Так, Петриківський розпис або Петриківка – це українське декоративно-орнаментне народне малярство, яке створилось в Дніпропетровській області, в селищі Петриківка, звідки й походить назва цього виду мистецтва. Окремі речі візерунками в стилі петриківського розпису збереглися ще з XVIII століття. Домашнє завдання, вправа 7, сторінка 113. Спишіть текст, вибравши з дужок потрібне слово. Підкресліть дієслова, позначте зверху їх час. Впевнена, ви з цим завданням впораєтесь на відмінно. До побачення, гарного дня!